Вітаю всіх! Хочу розповісти вам в цьому відео, як саме буде проходити навчання та що ж ми на ньому розберемо. Навчання буде проходити в такий спосіб. Перше, я буду виставляти подібні коротенькі відеофайли, де розповідатиму саму суть справи, як, що та де подивитись, як використовувати ту чи іншу інформацію та як саме застосувати її до вашого життя. Друге, це конспекти, де чітко буде визначено, як працюють планети, управителі та соуправителі в тому чи іншому будинку чи знакі. Завдяки вже набраному конспекту вам буде дуже легко зібрати консультацію фінансів, якщо ви маєте знання в натальній астрології і хочете таку послугу продавати. По-третє, на останньому уроці я дам вам алгоритм і схеми складання консультації фінанси. Вам лишиться тільки підставити свої дані. Що ж ви дізнаєтесь після цього марафону? По-перше, це ваша фінансова стратегія, яка розблокує потік грошей до вашого гаманця. По-друге, це ваші дії для того, щоб стати фінансово успішною людиною, а також, що ж робити, щоб мати енергію, яка буде релевантна кількості грошей, та як цю енергію збільшувати. Тому я всіх запрошую на цей марафон, доєднуйтесь, буде цікаво. Тож, пишіть слово «марафон» в Дірект, і я вас скоординую, як до нього долучитись. Все, всіх чекаю, па-па!